Слухання, і там передбачено аудіофіксацію. Тобто аудіозапис, який потім зберігатиметься разом із протоколом цього зібрання на протязі п'яти років. Шановне товариство, мета нашого сьогоднішнього зібрання – провести громадські слухання щодо проєкту генерального плану села Коломійцівка Ніжинського району Чернігівської області. Ну, сам той факт, що затверджується генеральний план, поки що розглядається ще. Затверджуватись він буде сесією після проходження усіх етапів. Це, скажімо так, передостанній етап. Ще такий є важливий етап, як архітектурно-містобудівна рада при управлінні містобудування обласної державної адміністрації, де вже ми експертизу цього документа пройдемо всебічно. Але громадські слухання, які ми сьогодні проводимо, це теж необхідний етап, передбачений відповідною постановою. Так от сам факт, що розробляється в невеликому порівняно селі генеральний план, свідчить про те, що село розвивається. Тому що генеральний план для чого потрібен? Це схема зонування земель, де сказано, оці землі для відпочинку, оці землі для будівництва, оці землі для обслуговування існуючих будівель, оці ще для чогось. І плюс на них накладені ще, на ці, на цю схему накладено інженерні мережі різні, які тут проходять, електричні, газові, водяні, які тут ще можуть бути, і так далі. І все це робиться з тою метою, щоб розвивався населений пункт, щоб можна було тут будувати, реконструювати, тобто різні розвиткові напрямки діяльності робити. Значить, відповідне рішення про розробку генерального плану. Генеральний план був ініційований керівництвом товариства «Нива дві тисячі вісім». Сесія у кінці двадцять першого року, сесія нашої громади, нашої Макіївської сільської ради підтримала е, цю пропозицію і прийняла рішення про, про розробку генерального плану. Після цього був обраний е, підрядник цих робіт, архітектурних робіт, е, фізична особа-підприємець Смолянінова із міста Київ. Е, генер, генеральним, е, головним архітектором проєкту призначено Смолянінова Олексія Вікторовича, він сьогодні присутній, він буде доповідати по цьому документу. Отож, етап попередньої розробки ми пройшли, зараз ми на етапі громадського обговорення, тобто проводимо громадські слухання. Доповідаю вам, що сьогодні на наших громадських слуханнях беруть участь і запрошені люди, але самих жителів громади, які мають право голосу, право вносити пропозиції, схвалювати чи не схвалювати, голосувати. На сьогодні у нас згідно реєстрації присутньо
Вісімнадцять.
вісімнадцять осіб.
Звичайно, може й небагато, але представлені трудові колективи, хоч по декілька чоловік, і різні вікові категорії. Я думаю, що може хтось іще приєднається до нас, але ми маємо усі підстави розпочати наші громадські слухання. От я відкриваю пункт дев'ять порядку проведення громадських слухань і прямо йому слідую і веду сьогоднішні збори. Я представник організації замовника Макіївської сільської ради, заступник сільського голови Віктор Броварець. Я вже сказав, що тут присутній представник розробника, не просто представника, а головний архітектор проєкту Смолянінов Олексій Вікторович. На нашому зібранні присутні відповідальні працівники сільської ради і, зокрема, виконуюча обов'язки сільського голови Осадча Вікторія Іванівна. То я, тому, я думаю, будемо розпочинати, і вашій увазі пропонується поки що, ну, для громадських слухань це єдиний пункт, про громадське обговорення проєкту генерального плану села Коломійцівка. Хто за те, щоб затвердити такий порядок денний нашого зібрання, прошу голосувати. Так, я не голосую. <laughs> Так. Проти, утримався. Одноголосно. Отож, проводить реєстрацію представник, ми її провели. Записали ваші паспортні дані, місце проживання. Оголошує порядок денний і далі. Інформує учасників про порядок ведення протоколу. Протокол веде Яна Сеник. Надання пропозицій, зауважень. Ну, бажано, щоб на пропозиції зауваження, якщо вони будуть, їх можна озвучити усно, але якщо їх долучити до документів, то вони мають бути у письмовій формі. Якщо це буде щось серйозне, якщо це просто запитання, то на їх розробник проєкту відповість. І ми це запротоколюємо, що така-то людина заставила такі-то питання. І так-то вони були висвітлені. Так, також я як представник, як, як головуючий на зібранні, забезпечую ведення обговорення, подання пропозицій, аудіозапис, я вже це сказав, що він ведеться, і далі оформлення протоколу. Отож, оскільки ми процедурні питання наші вирішили, порядок денний затвердили, то я думаю, що зараз скільки Олексій Вікторович попросить для доповіді, і ми тоді схвалимо регламент.
п'ятнадцять хвилин максимум.
п'ятнадцять хвилин пропонується для доповіді і п'ять хвилин для виступів, запитань, зауважень, пропозицій. Ви не проти? Схвалюєте такий порядок денний? Такий регламент? Так, прошу голосувати. Спасибі, проти, утрималися. Всі за. Значить, регламент теж затверджений. Переходимо до розгляду питання по суті. Будь ласка, Олексій Вікторович Смолянінов, головний архітектор проєкту.
Добрий день, мене звати Олексій. Е, Я розробляв генплан.
Хочу вам доповісти. При розробці генплану ми дотримувалися таких принципів. Перше, мінімальне втручання в життя села. Тобто мінімальне втручання в життя села. Тобто нові, нові споруди та нові зони ми вирішили відвести на нові землі. Другий принцип – це розширення, розширення села з новими корисними землями та мінімум шкоди, які будуть приносити. Хочу зауважити, що, що ми розробили, розробили генплан згідно того, що ми розчищаємо всі водойми, які, які є в селі, і канал. Ми його, ці водойми ми оточуємо рекреаційними зонами. Також, згідно Д Б Н, нас, нам потрібно зробити червоні лінії, мінімальну відстань п'ятнадцять метрів від ось, вісі, вісі вулиці. Але є поправка, яка нам дозволяє в зв'язку з існуючою ситуацією, історичною, історичною забудовою, ці лінії зробити мінімально. Ми в кожній вулиці ми робимо ці червоні лінії мінімально. Тобто жоден будинок не заходить за, за червоні лінії. Це важливо для, для господарства. Бо за червоними лініями будівництво заборонено. Е, також ми відновлюємо, відновлюємо виробництво зон, які були раніше, і створюємо нові виробничі зони з, з першої категорії, це мінімальне, тобто без забруднення, там, де не існує санітарних зон. Виробничі зони ось тут, на півночі, і на зона ось тут. Також ми додаємо до села нові території. Ось тут є лінії, які, нові границі, які ми додаємо. Ми додаємо також житлову забудову на півночі та на, на півночі та на сході. На сході та на півночі. Також ми додаємо нові громадські забудови, які розташовані на, на півночі та на сході. Ось тут. Також пропонується зробити ринок сільгоспродукції на основній трасі. Ми також ми створюємо нові рекреаційні зони навколо, навколо водойми. Водойми це Розчищаємо та створюємо рекреаційні зони. Також е, створюємо велику рекреаційну зону з, з, з допомогою будівництва якогось табору чи оздоровчого комплексу. Сміття, сміттєпереробка. Згідно Д Б Нів, сміттєпереробка заборонено складати звалище, сміттєзвалище. Тому ми вирішуємо зробити сортування, сортування мусору, сортування сміття. Ми його складуємо в зоні, в зоні та вивозимо на, на переробку сміття. Тобто сміттєзвалище в селі не передбачено, щоб не забруднювати та не створювати нових зон. Також ми додаємо, закриваємо кладовище та додаємо нове. Ось тут.
Це об'ясняйте якось, бо люди цього не розуміють, що ви тут показуєте. Якось треба
Це там, де пасовище.
На півдні.
об'ясняти. Де воно, де воно, де пасовище, де...
Пасовище.
На півдні.
А де закривають?
Всюди закриваються.
Всі кладовища, які є, ми закриваємо, бо кладовище, у нього дуже великий радіус санітарної зони, там заборонено будівництво та садівництво.
На
В принципі, це коротку доповідь я закінчу. Якщо є питання, будь ласка, я, я готовий відповісти.
Ну, ну, Олексій Вікторович говорить так, наче воно вже зроблено. Розчистили, зробили, ви ж розумієте?
Віктор Михайлович, підождіть, одне питання. Мене цікавить. Похоронені родичі, закриваються кладовища, наприклад, люди хочуть похоронитися теж там, всі разом.
Це дохоронено, це, це дозволяється. Не можна розширяти, не можна нові створювати.
Тобто межі не повинні змінюватися кладовища, так?
Ну там, там це статус. Взагалі там, там є такі положення, як е, резерв. Можна взяти в резерв та закрити кладовище. Але це статус. Коли кладовище закрите, санітарна зона зменшується в три рази. Коли воно відкрите, там п'ятсот метрів.
Тобто ви змушені згідно існуючих норм будівельних, архітектурних обмежувати, але це не означає, що вона не буде не діяти, так?
Так, звісно, всі. Так, це статус, я ж кажу. Ми згідно Д Б Нів, ми не можемо відкрите кладовище залишити в центрі, в центрі села на другому місці.
Ми його повинні закрити.
О, бачите, згідно стосовно червоних ліній, я читав, що якщо вже так сформовано історично вулиця, що ніхто зносити там е, забори і особливо будівлі не буде підровнювати під.
Зносити ні.
В даному випадку тут вимога є.
Але нове, але нове будівництво, але нове будівництво.
Але ж знов же таки, це ж не означає, що ми будемо нести кудись у, на поле людей, так чи ні?
Ну, воно ж як, розумієте, не можна поставити, запланувати кладовище в центрі села.
Ні, це статус, я ж кажу.
Воно так не повинно бути.
Бо мож, можна зарезервувати, наприклад, або є, є такі, такі
Із-за цього як воно бачите, яка захисна зона.
Тобто ви як архітекту, як архітектори має, маєте це зафіксувати, так?
норма, як захоронення. Ми, на, нас згідно норм, ми не можемо залишити в центрі кладовище.
А дивіться, пасовище, дивіться, пасовище, вони ж великі дороги.
Ми не
Інакше просто ми цей документ не зробимо, правильно я розумію?
ми не зробимо.
І там буде забудова. Тут воно здається під забудову.
Кладовище це завжди
Так, ну ви трохи заспокоїли, я думаю, представників населення.
Населений пункт. А воно в будь-якому випадку воно ближче зразу так. Якщо то в будь-якому випадку треба
Так, які ще запитання до Олексія Вікторовича?
Там же є на карті показано північ, південь, схід, захід. Поїдемо подивимося.
Ви щось запитували?
Знаємо, де те кладбище.
Будь ласка, якщо Яні потрібно буде вести протокол і відбити, що така-то людина задала таке питання, так ви, якщо можна, вставайте, представляйтеся.
Так поставили на, на пасовищі буде кладбище.
Не на, не на, пас, на пасовищі там будинки будуть.
Ні, не
Не забудова.
А пасовище тоді де буде?
Не зовсім. Там зразу, зразу будинки ж будуть, якщо хтось бажатиме побудувати.
Так а пасовище де буде?
Безумовно, да. Там де старий табор.
По-моєму, це для всіх людей воно і не мають права його трогати.
Під калину.
Олексій Вікторович, де у вас пасовище нанесено?
пасовище ж тут.
Воно є, воно збережене у вас?
Там значна частина так збережена. Але це, це, це зона. Там пасовище може бути.
Дивіться, це ж не обов'язково, що обов'язково там буде.
Це зона. Тобто
Це в, в будь-якому случае це на перспективу, якщо це не потреба, що планують.
тут є пасовище.
Бо не можна зробити, що кладбище, да, тут.
Повістки роздавати.
Що?
Дивіться, ось раз, два, три, чотири.
Я розумію.
Ось ваша хата.
Ну.
Оце пасовище, а ось кладовище.
Коло Калиновського табору.
Да, да, да.
Да, там до дороги.
Не коло Калиновського табора, підождіть.
Там ближче до дороги
Дорога, біля дороги. На
Де?
ближче.
Калиновський табор.
До дороги?
Да, біля дороги.
Сергій Олександрович, ви теж активно участвували в розробці, може щось доповнити.
Та де будинки оті, оце буде кладовище.
Ви краще знаєте місцеві потреби.
І скільки воно займає там?
Ну, скільки люди як будуть мерти, так і займати.
Ні, ну воно ж повинно якось план зложений, воно ж повинно скількись одведено вже бути.
Будете користувати, будуть людей там користувати.
Там відведено.
От скільки, наприклад, на пасовище, скільки гектарів одведено там?
тридцять сім.
Нормально. Так там усе.
Чи дев'ятнадцять, чи тридцять сім, це ще при вашій формі.
Це заплановано, так? А зараз скільки?
Ну, це зараз, це зараз є.
Це зараз.
Це зараз є.
Зараз документів немає. Там на три пасовища.
Може, комусь і, і хорошо, як корови людей позбивають, ну. Не всі ж можуть без кори жити.
Це ж таки по одному, а по тому, по те, що побалакали, то я не зрозуміла, де там буде наше це сміттєзвалище там.
Сміттєзвалища не буде.
Це не сміттєзвалище, це зберігання.
На території села воно буде, так я розумію?
А що це таке буде?
Переробний цех буде.
Ні, переробний цех не буде. Це буде зберігання переро- сортованої відходів. Тобто пластик, деревина, бумага. І її буде
Так де це воно буде знаходитися?
там, де зараз е, сміттєзвалище.
За Вітєю Падуном. За Вітєю Падуном. Отам і сміттєзвалище. Отам воно виходить.
Тобто площадка для
Саме, саме оптимальне місце буде.
Так, так.
складування твердих побутових відходів залишиться де є, тільки вона буде упорядкована в тому сенсі, що там будуть різні...
Ні, ні, це не для ні. Це тимчасове, тим, тимчасове зберігання сортованої відходів.
Яке воно близько.
Це мішки з пластиком, з деревиною, з різ... Їх забирають на переробку. Ці мішки можна продавати. Коли сміття змішано, воно нічого не коштує, а коли воно сортовано, це вже цінно. Їх вже можна продавати.
Ну, тобто цей документ уже нас спонукає до того, щоб ми сортували сміття і зібрали, збирали його в сортованому виді.
У вас є тільки два рішення: або переробка, або е, тимчасово.
Або укладення договору з кимось, хто, наприклад, поліетилен буде забирати і так далі.
Так.
Да?
Так, і треба сортувати.
Поліетиленову тару.
І треба сортувати. Або переробка. Переробний завод, ну, я не буду вам казати, скільки там.
Ну, це не означає, що миттєво це зробиться, просто вони дивляться на перспективу, те, що вимагає зараз чинне законодавство.
Звісно, але треба вже сортувати сміття, починати.
Да вже кілька років активно всі вимагають, але тільки щоб його сортувати, треба, щоб його хтось в результаті забирав і заготовляв, правильно?
Так. Але коли, коли воно сортовано, це вже щось коштує.
А туди за кладбище не можна те сміттєзвалище перенести.
За яке?
Ну, за нове майбутнє те, що буде.
Так а куди там нема куди?
Так а там же через дорогу сад і
Ну, Калиновки нема там
Там же ж не люди.
кладбища.
Так, ну це поки у вигляді запитань усе йде до Олексія Вікторовича. Може, у когось є сформована пропозиція там чи зауваження, то вставайте, представляйтеся, щоб можна було у протоколі записати.
А в нас ні.
Через дорогу.
У нас
Да? Так а де Коломійці поміняні?
Генплан є. Там є воно там у вигляді є?
Що? Що?
Генплан є на сайті?
На сайті є, звичайно. У розділі місто, містобудівна документація він там перебуває з травня місяця.
На сайті вже місяців два. Ну, я ж кажу, місяців два вже точно.
На сорока з лишком листів було оприлюднена містобудівна документація на сайті. Вона місяць обговорювалася, ми чекали пропозиції. Пропозиції не надійшло, а далі вона, оскільки в нас були певні труднощі із запрошенням розробників, вони були зайняті, то вона ще тривав період, можна було дивитися, але вже не вносити пропозиції, вже за межами того було. Але вона оприлюднена вже близько двох місяців, ця документація.
Ну, дівчатки,
Хто на сайті регулярно буває і цікавиться, той не міг її не бачити.
тут навіть всіх, усіх людей не похоронені. У нас там по дорозі до кладбища, бачили, скільки листів кладбища? Там ще ну, три-чотири ряди і все, кладбище закінчилось.
Так, шановне товариство, я бачу, якщо йде обговорення, то це важливе питання для вас. Так давайте якось вставати, озвучувати більш.
Ну, вони ж проблеми питання,
Ходять ще
Добре, присядьте.
що ви, що ви не впали,
Добре.
Позакурювалися до, до цього, до самих каналів, не зробили нічого. І що пасовище треба робити?
До городу. Добре.
Нема, не доїхати не доїхати.
На Буденновському було.
Так у дороги не співати.
Так, шановне товариство, давайте чіткіше якось або запитання задали, але або сформулювали пропозицію, що нам далі робити, якщо є якесь неприйняття якогось, якогось положення. Це не означає, що через рік, через два все зміниться, але звичайно, що в цьому напрямку рухатися буде село надалі. Іменно в цих напрямках, в яких тут визначено. І тут же багато речей не відскочу. Багато речей від того, що пише екологічне законодавство, що пише законодавство містобудівне, архітектурно-будівельне і інше. Тобто якоюсь мірою розробники, вони зв'язані цими нормативними актами, вони можуть в межах якихось допустимих відхилятись туди, в ту чи іншу сторону, але вони не можуть зовсім їх ігнорувати. Бачите, у нас багато хто заявляє, що йде спрощення, дерегуляція різних актів, а я на протязі, скажімо, останніх десяти-п'ятнадцяти років бачу навпаки ускладнення і збільшення числа різних регулятивних механізмів і документів. І ніякої дерегуляції я не бачу в суспільному розвитку, а навпаки. Чіткіше все фіксується, чіткіше все або забороняється, або дозволяється.
Саме в тому напрямку, в якому законодавець бачить. Так що той анархічний період, коли я був сільським головою в дев'яносто четвертому дев'яносто шостому році в селі Мрин, до мене приходив чоловік і казав, у мене є хата, ось є старий документ, випишіть мені нове посвідчення на право власності на хату. Я казав, секретарка друкувала, посилалась на той документ, я ставив печатку, і в людини вже документ на право власності на хату був. Зараз такого, вибачте, немає вже.
Зараз за свою хату треба заплатити повну, щоб була хата.
Зараз поки ти то кажеш, що це твоя хата, так багато часу, сили, грошей.
Ну, це не це, це тема для другого зібрання.
Да, ну це я, це я просто кажу, що напрям такий, напрям такий зараз, на жаль. Так, будь ласка.
Можна я скажу? Бо всі сидять. Дивіться, шановні, щоб ви вам було понятно, оце табор, оце виїзд на степові хутори, оце Калинівка сюди, це ферма. Генплан планується на майбутнє, на перспективу. Кладовище наше закривається, тут колись буде, тут колись буде переробка сміттєзвалища. Але якщо ми не затвердимо цей план, надалі, через рік, через два, не одну будову, не одного гаража, не одного забора без цього в Коломійцівці ніхто не поставить. Тому на перспективу його треба затвердити.
Просто не матимемо права.
Або тоді, або тоді кожен, хто хоче щось побудувати чи перебудувати, ітиме, братиме містобудівні умови обмеження пізніше, а спочатку братиме дозвіл і розроблятиме детальний план території земельної ділянки, тратитиме на це сили, гроші свої, час.
По суті, ці кладовища, да, вони заплановані, може вони будуть через сорок років, через двадцять, може корови їх видують. Але якщо не затвердимо цей план, не приватизувати, не подарувати, нічого ніхто не зможе. Це не тільки стосується Коломійцівки, це буде і надалі у всій громаді таке буде.
От ми у степових хуторах у сусідній громаді вашій, чи те, те, старостаті, да, хочемо зараз будувати споруду цивільного захисту. Так саме будівництво займе два-два з половиною місяці, а розробка детального плану, щоб розпочати це будівництво, займе стільки само або більше. Розумієте? І так кожна людина, кожен, хто захоче будуватися або реконструюватися, зіткнеться з цією проблемою, він в мініатюрі буде, у нас шістсот гектарів тут, а він в мініатюрі буде свою земельну ділянку проходити через всі оці етапи, що я казав. Оприлюднення, обговорення, понімаєте, і так далі. І затвердження, і містобудівну раду, і все остальне буде проходити. Кожна людина. А так ви просто візьмете викопіровку із готового генерального плану вашого села. І зможете проводити свої будівельні роботи або роботи з реконструкції. Це те, що стосується конкретного господаря. Я ж сказав, село, яке депресивне, яке затухає, йому не потрібен генеральний план. Село, яке має перспективи на розвиток, як ваш населений пункт, він молодий, тут є робочі місця. Цей документ в перспективі в майбутньому він необхідний.
Так, Ніна Васильівна доповнила доповідь, її співдоповідачем треба поставити, записати проект. Так, значить, давай.
Що вона на прошлий день вони не розуміють.
Шановне товариство, значить, як кажуть, мовчанка – знак згоди.
Так що там все понятно, все
Якщо, якщо так оцінювати, то треба тоді голосувати і закривати слухання. Якщо ще є у когось зараз пропозиції, зауваження, запитання, будь ласка, вставайте, представляйтеся і формулюйте. Я ще раз повторюю, я ті розказні про дев'яностий рік не просто так розказував. Того старого анархічного періоду, ще з тих часів, коли там бюро постановило і так робиться, вже не буде. Надалі тільки все більше, більше, більше ми житимемо у правовому полі. І будемо стикатися з тим, що спереду, ззаду і збоку у нас різні норми закону, які потрібно виконувати і в які треба вписувати наші із вами бажання і плани. Ну що, якщо мовчання нема, ні в кого нічого, то я тоді як головуючий що, поставлю на голосування? Затвердити ми не можемо, але схвалити або не схвалити генеральний план ми можемо. Тому що затвердження буде на сесії сільської ради після того, як схвалить його архітектурно-містобудівна рада управління містобудування архітектури обласної державної адміністрації, де вже будуть професіонали в значній кількості, які ще, може, якісь деталі внесуть до...
Містобудівна рада.
Тому що якщо ми зараз тут щось вирішимо таке, що не зовсім відповідає, так нам просто та архітектурно-містобудівна рада поставить, заблокує його. Скаже, що ви, шановні, або той закон порушили, або цю постанову не дотримались, або ще щось зробили не так. Тому в нас є певні обмежувальні фактори нашим побажанням усім. Значить, я, я не бачу більше і не чую зауважень, пропозицій. В такому разі ставимо на голосування. Хто за те, щоб схвалити проєкт генерального плану села Коломійцівка, який представлений вам щойно генераль... головним архітектором проєкту. Прошу голосувати. За. Спасибі. Проти. Утримались. Утримався один чоловік, так? Да? Чи ви, чи ви за? Ні, ви на поль... Ви проти чи утримались? Утримались, да? Чи один утримався?
Угу.
І запишіть, хто.
Я знаю.
Угу. Так. Ні, ну, ну це серйозно, ну ви розумієте, це на багато років документ.
Так, таким чином, порядок денний нашого зібрання вичерпано. Я дякую вам за те, що ви знайшли можливість відірватися від своїх нагальних справ і виробничих, і домашніх, у кого як вийшло, і взяти участь у громадських слуханнях. Порядок денний вичерпаний, значить, громадські слухання вважається завершеним.